Після другого забитого м'яча ми знову віддали ініціативу супернику. Це втома, все ж таки, причина у втомі після матчу з ісландцями.
Це не втома, це ви самі повинні розуміти, наскільки важливий цей матч. Ці три очки були настільки важливі, що гравці психологічно розуміють, вони зараз достигли цього результату і намагались зберегти. Ми не казали їм не пресингувати, але це, це дуже важко. Я вважаю, що ми гарно відпрацювали другий тайм. Взагалі моментів не було майже біля наших воріт. І немає значення, у кого ініціатива, і хто, наприклад, Ісландія володіла ініціативою сімдесят відсотків, сімдесят п'ять відсотків. Але я вважаю, ми зіграли дуже, дуже якісно в атакі.
Та й взагалі збірна України виконала завдання максимум на це вікно, шість очок у нас, але через нічию в матчі Ісландія-Франція, напевно, в останньому турі нам доведеться е, грати проти Ісландії, коли нас буде влаштовувати лише перемога. Е, і це ще після важкого виїзду в Париж. А як оцінюєте наші шанси на потрапляння в плей-офф?
По-перше, ще Ісландія не обіграла Азербайджан. На тому полі, де ми грали, буде не так просто обіграти. Я вважаю, Азербайджан – це кваліфікована команда. Сьогодні вони дуже якісно оборонялись. Те ж саме во Франції ще буде через місяць. Для нас зараз дуже важливо, щоб відновилися ті гравці, які травмовані. Ми взагалі не маємо, не граємо оптимальним складом. Тому для мене зараз дуже важливо, щоб ті гравці, які зараз травмовані, щоб вони повернулися і зіграли максимум ігор перед іграми збірної.